Покінчити з контрабандою гаджетів найближчими днями планує Верховна Рада. Нардепи мають розглянути законопроект, який закриє нелегальним імпортерам доступ до українського ринку мобільних пристроїв.
Цей законопроект не використовує жодної копійчини з державного бюджету. Тобто він тільки надає додаткові надходження, з бюджету не бере жодної копійки. Це є дуже важливим для нашої держави. Це дає економічний ефект дуже гарний. Тобто такі прямі, чіткі, я би сказав, норми цього закону, вони одразу принесуть користь кожному.
Нелегально ввезені телефони від мережі відключатимуть. Ті ж, хто придбав такий пристрій до ухвалення закону, можуть не хвилюватися. Імей коди мобільних автоматично внесуть до бази.
Ця система може працювати лише в тому випадку, ефективно працювати, якщо буде забезпечено кінцеве відключення тих апаратів, які завезені або нелегально, або були викрадені. І цей законопроект вирішує це завдання.
Чиновники кажуть, новий закон також дозволить українському ринку мобільних пристроїв наблизитися до європейських стандартів.